В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Бачимо, сьогоднішня Євангелія нам подає подію, чудесне зцілення сліпого, який не бачив нічого. І Христос йому повертає зір, але дуже такий є ще тут певний нюанс, коли ми бачимо, що Він повертає йому зір у два етапи. Тобто перший етап, коли він доторкнувся його, вивів його за село, поклав на нього руки, спитав, чи бачиш, що? Той каже: бачу, мов дерева, людей, мов дерева ходячі. Тобто він ніби бачив, але ще не було чіткості. І якщо брати до уваги, що він перед тим взагалі нічого не бачив, якщо б йому Христос сказав, що отак так бачать всі люди, такий зір усіх людей, він, напевно, б так і повірив, і так розумів, що, значить, у всіх такий самий зір, як і у нього зараз. Але Христос тоді, Він ще раз Він йому знов поклав руки на очі, і той далі прозрів і одужав, і бачив все ясно і далеко. Тут, очевидно, таке зцілення, людина, яка не мала зору, вона, скоріш, нам пригадує, що наш зір духовний також часом є недосконалий. Ми часом не розрізняємо і не бачимо речей духовними очима. Саме тут, саме оцей нюанс є дуже важливий для розуміння. Бо навіть маючи добрий фізичний зір, такий 100-відсотковий, дуже гарний, дуже гарно все читаємо, дрібний шрифт, бачимо далеко, все чітко, все зрозуміло, маємо освіту, маємо досвід життєвий, багато де були, багато що бачили, можемо багато кожному щось розказати. Але, як бачимо, це всього лиш споглядання видимих зовнішніх речей. А коли йдеться про бачення духовне, бачення духовними очима, тут дуже часто виявляється, що зір наш недосконалий. Коли Христос багато навчав, то одного разу запитали його книжники і законовчителі. Вони тоді його запитали: Господи, а чи тоді і ми сліпі? А Він каже їм: були б ви сліпі, гріха не мали б. Але через те, що ви кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається.
Отут Христос говорить саме про духовне бачення. Бо ті, хто мали б бачити далеко і чітко духовними очима, вони б впізнали у Ісусі Христа, Бога, Спасителя, Месію, того, кого пророки проповідували, того, про кого багато-багато так написано у книгах, в старозавітніх книгах. Але вони не впізнали Його. Хоча вважали, що вони бачать, знають, розуміють, вчаться, моляться, кожен день читають Писання, роздумують, постять. Здавалося б, ніби все правильно. А Христос каже: були б ви сліпі, гріха б не мали. А через те, що ви кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. І ще Христос також сказав дуже цікаву мудрість, коли каже: «Прославляю тебе, Отче неба і землі, бо ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам». Бог вибирає немічне цього світу, щоб засоромити сильних. Бог вибирає тих, здавалося б, таких найопущеніших, які не мають сильного статусу у суспільстві, якихось великих освіт, але вони мають щире серце, і Бог їх вибирає. Втаїв це від мудрих та розумних цього світу, а відкрив немовлятам. Вибирає немічних, щоб засоромити сильних. І сила християнина, якого Бог вибрав, полягає не у силі його здібностей індивідуальних, а у силі Божій, яка проявляється через його немочі, через його безсилля. Там, де ми безсилі, починає діяти Бог тоді, коли ми молимося, тоді, коли ми Бога запрошуємо у своє життя, тоді, коли ми разом з Богом звіряємо свій кожен крок, тоді, коли разом з Богом ми встаємо і лягаємо спати, тоді, коли разом з Богом ми йдемо дорогою життя, тоді, коли разом з Богом ми приймаємо різні ті чи інші рішення, спілкуємося з іншими людьми, щось їм говоримо, когось слухаємо, щось вирішуємо разом з Богом. І Господь Бог тоді діє у нашому житті. Він веде нас дорогою правди до спасіння. Христос рождається.